Вітаю! Сьогодні спечемо дуже смачні булочки, які не черствують навіть через декілька днів. А ще вони дуже бюджетні, не потрібно ані золотих яєць, ані вершкового масла. Тож ми беремо молоко, додаємо дріжджі, цукор і ставимо в тепле місце, щоб з'явилася дріжджова шапочка. Далі додаємо мед, ванільний цукор, рослинну олію, сіль, борошно просіюємо і додаємо обов'язково соду або розпушувач. Це обов'язково. Замішуємо м'ягеньке тісто за допомогою лопатки спочатку, а потім я це роблю за допомогою міксера, коли у мене немає часу. А насправді дуже люблю працювати з тістом, тому що це якась магія. Достатньо тісто просто сформувати за допомогою лопатки і залишити його на 40 хвилин в теплому місці під рушничком або під харчовою плівкою. Коли цей час пройшов і тісто гарненько зійшло, його потрібно ще раз обм'яти, обмісити і розділити або відразу на порційні шматочки, або поступово під час формування. Для зручності змажте руки рослинною олією. Я відщіпувала ось такі колобочки, формувала їх і розкачувала з допомогою качалки. На краєчок викладала начинку, у мене було повидло, джем, защіпувала як вареничок, вільний край ще раз проходилась качалкою і далі розрізала на промінчики. І закручувала знову ось такий рогалик у мене отримувався. Готові рогалики потрібно залишити на 20 хвилин на розстійку і перед випіканням обов'язково змажте молоком або молоком з жовтком. Випікати при температурі 180 градусів приблизно 25 хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку. Смачного вам!